Мені тісно, тісно від кіптяви, кіптяви вулиць, вулиць розхристаних. Мені боляче, боляче випити, випити місяця, місяця викидень. Мені соромно, соромно плакати, плакати в хустку, хустку чи клапоття. Мені випало, випало з кіптяви, кіптяви хусток місяця викидень. Мені боляче, боляче плакати, випити місяця вулиць розхристаних. Мені тісно, тісно від місяця, кіптява вулиць, в хустці й клапотті. Мені соромно, соромно випити, випити в хустку вулиць розхристаних. Мені випало. Тісно від вулиць, вулиця викидень, соромно плакати. Мені боляче, боляче клапоття, клапоття місяця стиснене в кіптяві. Мені подорож, подорож хусткою, хусткою вулиць, клапоття плакати. Мені клапоття, клапоття випало, випало з місяця вулиць розхристаних. Мене кіптява, кіптява випала, випало й клапоття, місяця викидень. Мене у вулиці, вулиці місяця, дійсно розхристаний, випити соромно. Мені би як місяцю, місяцю з клапоття, боляче, викидень, соромно скаржитись. Мені плакати, плакати вулиці, клапоттю випати, боляче в кіптяві. Мені скаржитись, скаржитись подорож, подорож місяцем, інколи боляче, мені в кіптяві, інколи гаряче, гаряче в вулицях, вулицях клапотті, мені тісно, тісно і боляче, боляче й випало, випало й соромно. Мені соромно, соромно й тісно, тісно аж боляче, боляче випало.